Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Внаслідок агресії Росії на сході України загинули майже 2100 українських воїнів. Про це під час виступу на марші незалежності в Києві з нагоди 24-ї річниці незалежності заявив президент, головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Війна за незалежність триває. Наступний рік Україна має пройти як по крихкому льоду, розуміючи, найменший необережний крок може стати фатальним, зазначив президент. Отже, День незалежності України, наскільки готові Збройні сили її відстояти? Саме про це ми будемо говорити з гостями студії, радником президента і помічником міністра оборони Юрієм Бірюковим. Вітаю вас, пане Бірюков. І журналістом, військовим оглядачем Юрієм Бутусовим. Вітаю вас, пане Бутусов. Вітаю вас обох зі святом.
Дякую.
І перед тим, як докладніше почнемо нашу розмову, пропоную сюжет моєї колеги Тетяни Якубович з приводу готовності Збройних сил України відстояти незалежність держави.
Півтора роки збройного конфлікту – це історія про шлях від війська, яке потребує захисту, до війська, що може захищати. В реальності про існування своєї армії країна дізналась у березні 2014-го. Тоді це був великий ентузіазм заблокованих кораблів і військових частин. Ентузіазм і більше нічого. Півтора роки війни – це історія про масштаб питань, які здатне вирішувати громадянське суспільство. Виявилось, що йому під силу не тільки їжа і шкарпетки, і навіть не тільки каски і бронежилети, а й реанімобілі, дрони і навіть літаки. Півтора роки війни – це історія про добровольчий рух, який став рушієм усіх майбутніх змін у війську і повністю витягнув на собі перші місяці АТО. Півтора роки війни – це символи, що увійшли в історію, і помилки, які коштували сотень життів. Це Донецький аеропорт, Іловайськ і Дебальцеве.
Ми прийшли пішки до другої позиції. На другій позиції нас мали чекати машина, машини не було. І сьогодні зранку ми вирішили самі йти оттуда, бо якщо ми б не вийшли, нам би було б дуже погано.
Півтора роки війни – це найбільший в історії України оборонний бюджет. На армію у 2015-му заклали 46 мільярдів гривень. Але півтора роки війни – це й історія про корупцію в Міністерстві оборони. Волонтерський десант, що прийшов на роботу в оборонне відомство, звітує про поступове усунення корупційних схем, через які армія недоотримує грошове і речове забезпечення. Інші ж волонтери все ще констатують високий рівень корупції в системі Міноборони і вказують на те, що частина армійських ресурсів усе ще потрапляє до приватних кишень. Нарешті, півтора роки війни – це історія про те, як народ сам собі побудував армію. Чисельність Збройних сил України на сьогодні 250 тисяч осіб. 210 тисяч людей набрали за шосту хвилю мобілізації, озвучив цифру Петро Порошенко під час урочистостей до Дня Незалежності.
Ми за мир, але ми не пацифісти. Тому будемо нарощувати витрати на Збройні сили.
Збільшувати грошове забезпечення військовослужбовців, посилювати контрактну складову Збройних сил України.
Проте обіцяти скасування призову та нових хвиль мобілізації, сказав президент, він не буде, тому що в умовах агресії 100% контрактна армія існувати не може. Тетяна Якубович, Радіо Свобода.
Моє перше запитання панові Юрію Бірюкову. Отже, 24-та річниця незалежності України, майже чверть століття, фактично перша річниця, коли Україна має справді збройні сили справжні свої, так?
Ну, последние 2 года, да. То есть говорить о том, что у нас были вооруженные силы в 2000-х начале, сложно. В начале 90-х они были, потому что они достались от Советского Союза, а потом их уничтожали, резали, резали. Пик уничтожения армии это с 2008 года и, в принципе, по 2013 год вот шло сокращение армии. Уничтожались бригады, уничтожали самые боеспособные части, отменялись хорошие, в принципе, эксперименты, которые показывали хорошие результаты, да.
Ви, пане Бутусов, як вважаєте?
Да, звичайно. Зараз армію можна назвати армією, бо раніше її знищували всі останні 23 роки, армії не було фактично. Вона не проводила маневрів, вона не приймала участі в бойових діях. Зараз ми бачимо, що за півтора роки війни значна кількість бійців та командирів нижчої, середньої ланки, вони отримали досвід, і це такий кадровий резерв, кадровий ресурс унікальний, на базі якого можна здійснити в дуже короткі терміни справжню реформу Збройних сил.
От ми говоримо сьогодні 24 серпня 2015 року, рівно рік тому, теж на День Незалежності України, було фактично російське вторгнення. Удар в спину, підступний, без оголошення війни. Я пам'ятаю ваш пост рівно рік тому, ви сьогодні його знов нагадали на своїй сторінці Facebook, пане Бутусов. Дійсно було тоді втручання російське. Тоді була інша українська армія, і вона не могла тоді чинити спротиву. Зараз, через рік, якщо Путін знов наважиться на подібні дії, українська армія зможе дати відсіч?
Ну, в принципі, в минулому році проблема була зовсім не в армії, були просто рішення, які зараз вивчаються військовою прокуратурою, які отримали свою належну оцінку. Я сподіваюся, в найближчим часом вони і будуть дані оцінки в суді, на судовому засіданні. Там не було проблеми, в принципі, боєздатності українських військ. Були проблеми командування, були проблеми наказів, і люди виконували завдання так само віддано, як вони виконували і після того. Звичайно, були слабкі ланки, хтось злякався, хтось біжав. Але в оточення потрапили якраз ті, які не збіжали, які там стояли до кінця і виконували до кінця накази командування. Це проблеми оперативного управління і того, що, на жаль, в керівництві армії досі керують ті, хто керував нею 23 роки. Ті не здатні на адекватне командування, не відповідаючи сучасним вимогам Генеральські клани, яким давно треба вже змінювати на тих командирів, які отримали справжній досвід бойових дій.
Пане Бірюков, ви погоджуєтеся з цим? Адже ви і волонтером були спочатку поза, скажімо так, системою Міністерства оборони, потім стали радником, бачили систему і ззовні, і зсередини зараз бачите. Те, що пан Бутусов каже, відповідає дійсності?
Ну, а кланы генеральские, в общем-то, их присутствие никто никогда не отрицал, как, собственно, и то, что у нас, за исключением одного генерала, который появился только вчера, у нас все остальные генералы в той или иной степени учились еще во времена Советского Союза. Вот вчера у нас появился первый полный, ну, полностью украинский генерал, это Олег Микас, который поступал уже в высшее учебное заведение.
Учасник боїв за Донецький аеропорт.
В том числе, да. И просто констатировать факт, что все было плохо на уровне генералов, ну да, было плохо, так везде было плохо, во всем было плохо. И процесс, в общем-то, и начался за этот год. Я сейчас цифры сейчас не скажу, но десятки командиров рот стали комбатами, часть комбатов стали комбригами, комбриги перешли уже в генеральный штаб оперативное командование. И вот мы имеем уже сейчас 4 генералов, бывших командующих бригад, боевых бригад, которые стали генералами и теперь начинают работать в качестве генералов. Вчера был еще один генерал, о котором там мало кто знает и упоминает, это начальник военно-медицинского департамента, полковник Верба, практикующий хирург, за плечами которого сотни операций, в том числе во время АТО, тоже вчера получил генеральские звезды. Поэтому этот процесс идет, он не такой быстрый, как, в общем-то, и мне в том числе хочется, но объективно нужно понимать, что у нас опытных военных с оперативно-стратегическим уровнем образования не так-то много.
Пане Бутусов, от ви доволі різко критикуєте те, що відбувається в Збройних силах України. От, і, зокрема, ви писали, що коли починалася ця четверта загалом хвиля мобілізації, і ну, перша в цьому році, ви писали в Фейсбук, що фактично 104 тисячі українських воїнів замінять іншими 104 тисячами без гідної підготовки, наскільки пам'ятаю вас пост. От закінчилася шоста хвиля, це остання в цьому році поки що. Ви так теж вважаєте? Досі?
Ні, ну я, скажімо, у мене була трохи інша позиція. Я вважаю, що необхідно створювати, проводити мобілізацію після того, як буде бачення створено, яке передбачено нормативними актами України. У нас передбачено будь-яке будівництво Збройних сил, передбачено кількома нормативними документами. Є доктрина застосування Збройних сил України, яка передбачається, яким чином вони мають воювати. На підставі цього розробляється програма розвитку Збройних сил, і це вона має затверджуватись. І на базі цієї програми розвитку є програма озброєння. Звичайно, під це інші нормативні акти підтягуються.
Президент 15 жовтня 2014 року доручив створити нову програму розвитку Збройних сил в найкоротші терміни, а також зробити програму озброєння. На жаль, жоден з цих нормативних документів не затверджений наразі. Тому у нас...
Верховна Рада, відповідно.
Да ні, це якраз відповідальність, це має розробити Генеральний штаб, ось, президент має затвердити. Жоден з цих документів у нас зараз не прийнятий. Тому ми приймаємо бюджет під армію, бачення якої, як її будувати, як її розвиватися, і воно не затверджено, воно не існує.
Тобто через півтора роки після війни, яка триває, не припиняється на жоден день, бачення немає, на ваш погляд?
І попри указу президента, це указ президента передбачав це, це не зроблено досі. Тому що у нас відбувається? Чому у нас всі проблеми в армії, чому у нас такий хаос і безлад на рівні постачання? Тому що у нас розрахунок йде під армію, бачення якої ніхто не бачить, розгортаються нові частини, які не забезпечуються матеріальним забезпеченням необхідним. Армія в бюджеті 230 тисяч. Насправді вона після того збільшується указом президента до 250, а наразі там 280, тому що не звільнили ще ту хвилю мобілізації, яка зараз.
Кількість особового складу.
Але бюджет розрахований на 230. Тому, звичайно, в таких умовах неможливо, взагалі відсутнє будь-яке планування. І це планування, оскільки от відсутнє бачення керівництва, оскільки керівництво Збройних сил досі не затвердило, яку армію воно будує, воно вимагає гроші під те, що вона саме не бачить. І тому у нас такі системні після того йдуть проблеми аж донизу, до самого солдата. Бо у нас армію потрібно будувати від солдата, від його потреб на передовій. А у нас армія будується досі від генерала і його потреб на Воздухофлотському проспекті.
Ну, там маєте на увазі, де офіс ваш.
От все. Да, це проблема.
Пане Бірюков, знову ж таки, ви ж це бачите щодня, ви теж активно пишете у Фейсбуці, дуже емоційно, не як чиновник, який гострі кути оминає. Ви пишете дійсно про безперечні приклади героїзму, те, що вдається зробити. Водночас є й проблеми великі. От що найголовніше зараз серед проблем?
Ну вот смотрите, вот только что вам озвучили, в принципе, 10% общей картины. Потому что оборонная доктрина, программа развития давным-давно Министерством обороны и Генеральным штабом разработана. Вот только дальше их подписывает не президент Украины, сначала их должен утвердить Кабмин. И вот тут начинаются постоянные качели, потому что мы, например, не очень понимаем, ну то есть, с одной стороны, понятно, почему Министерство экономики в лице министра экономики должен утвердить военную доктрину.
Согласование военной доктрины на Кабмине длилось 2,5 месяца, потому что экономика говорила, что у нас денег не хватит, юристы говорили еще что-нибудь, Минюст и так далее и тому подобное. Доктрина была утверждена 2 или 3 недели назад, сейчас уже точно не вспомню.
Кабміном, так?
Теперь, да, теперь следующий шаг, теперь это должно быть утверждено на заседании РНБО. И только потом оно попадает на подпись президента Украины. У нас, к сожалению, вот эти слои бюрократии, они зачастую тормозят деятельность того же Министерства обороны катастрофически. То, вот что я как раз в Фейсбуке описывал, это наша борьба с нормами вещевого обеспечения. В нормах вещевого обеспечения описано даже не какие трусы, носки должны выдаваться бойцам, а какое их количество. Казалось бы, это но только Министерство обороны и служба тыла Генерального штаба может утверждать. Нет, это утверждается постановлением Кабинета министров.
Але ж Степан Полторак член уряду, от ви його радник. Він же, напевно, виносить це засідання.
Да, и каждый раз, да, так вот я могу удивить, что первые попытки изменить норму вещевого обеспечения были приняты еще даже не при Гелетее, при Ковале. И потом эти
Другий міністр оборони після перемоги Майдану.
попытки изменения были заблокированы Министерством финансов с формулировкой, что нет денег. А потом была блокировка со стороны Минюста о том, что если Министерство обороны само будет утверждать норму вещевого обеспечения, то в этом они усматривали признаки коррупции. При этом никто не объяснил, в чем, собственно, признак коррупции. И да, мы в феврале месяце разработали законопроект, и 4,5 месяца мы продавливали этот законопроект через Кабинет министров все согласования и потом Верховную Раду, для того, чтобы армия имела право сама устанавливать нормы вещевого обеспечения. И вот так на каждом шагу.
Час нашої розмови невблаганно спливає. Оця тема, яку активно порушують, можливість, неможливість професійної армії. Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко, перебуваючи в Чугуєві Харківської області, заявив, що жодна країна, ведучи справжню війну, не могла собі дозволити такої розкоші, повністю контрактну армію. З іншого боку, є багато проблем. От, пане Бірюков, я ж уважний читач вашої сторінки в Фейсбук, ви писали наприкінці березня, перебуваючи в 79-й бригаді, що побачили таке поповнення четвертої хвилі, що 10%, це ваші слова, хронічні алкоголики.
Да, даже больше.
Я спробував з ними поговорити, ваша цитата, вони заявили, що воювати не підуть, тому будуть пити зранку, в обід, ввечері, кінець цитати.
Угу.
Є ж така проблема?
Да, абсолютно.
От як, тобто брак грошей, про які ви зараз знову кажете, і нема грошей на професійну армію, і оця проблема. Як знайти золоту середину, щоб все-таки була і за кількістю класна армія, боєздатна, і за якістю?
Но опять же, какие-то совершаются, в том числе Министерством обороны, инициативы, которые тяжело, опять же, утверждаются Кабмином для того, чтобы в первую очередь Стараться оставить как можно больше тех, кто уже отслужил год, у кого нормальные характеристики, оставить их на контракт.
Отой кістяк, про який казав Порошенко, 60 тисяч, наскільки я пам'ятаю його заяву, так?
Нет, 60 тысяч у нас контрактников сейчас в армии, плюс 42,5 тысячи офицеров.
Всіх. Офіцери.
То есть у нас, по сути, на контракте в армии больше 100 тысяч человек. И все расчеты говорят о том, что в идеале пропорция должна быть 70% контрактников, 30% это мобилизованные и призванные. Для того, чтобы сила мобилизованных и по призыву не воевать ими, а для того, чтобы они выполняли какие-то бытовые функции в армии, которые неизбежны.
Не стояли на передній лінії. Так.
Но к этому процесс идет, но очень медленно.
А ви як вважаєте, пане Бутусов? Щодо переходу, ну, звісно, на 100% за один день не перейдемо на професійну армію. Просто не дозволить економіка. Але відбувається цей процес переходу.
Дивіться, у нас ми постійно путаємо, і президент, на жаль, путає, і сьогодні він в своїй промові про це сказав, він путає професійну армію з контрактною. Це насправді різні речі. Контракт – це просто форма правовідносин. А професіоналізм – це організація і професійні вимоги та критерії. Так оці професійні вимоги та критерії в армії взагалі відсутні зараз. Тому у нас і, в принципі, і керівники. У нас сьогодні приймав парад генерал Пушняков, командувач сухопутних військ, якого Юрій Бірюков, до речі, раніше абсолютно обґрунтовано вимагав зняти з посади за невідповідність.
Його нагороджено орденом Богдана Хмельницького.
Його нагородили орденом Богдана Хмельницького. Ця людина весь час, весь цей, з початку самого бойових дій, він контролює, курує в Генеральному штабі роботу військкоматів. Цих військкоматів, які набирають оцих аватарів, алкоголіків, наркоманів, якихось людей, які тільки що з тюрми.
Але ж, пане Бутусов, при те, що ви кажете, з іншого боку, як ж картина, вже і в Генштабі визнали, 60% вдалося, так, остання хвиля, набрати всього.
Так це в тому і питання, а навіщо насправді,
На Заході багато виїжджають на заробітки, тікають, наприклад, України.
дивіться, і навіщо нам набирати армію, яку ми не здатні забезпечити, наприклад, тим же озброєнням? Армію, яка ми передаємо цінну дорогу техніку непідготовленим, немотивованим людям, і часто таким от аватарам, да, які її виводять з ладу, які абсолютно непридатні до бойових дій. Чому це відбувається? Тому що в тому ж Генеральному штабі, в Міністерстві оборони, попри указ президента від минулого року, хочу нагадати, да, досі не затверджена оці базові документи розвитку, вони його не бачать. Юрій трохи переплутав, насправді до тих документів планування військова доктрина – це інше трохи, це стратегічна доктрина, да, вона прийнята і це дуже добре. А є конкретні програми розвитку Збройних сил.
Пане Бутусов, я отак вам...
Вони мають бути. Якщо їх нема, то постійно буде набір взагалі зайвих людей в армію, які не мають селекції, не мають відповідних матеріальних умов.
Так, у нас небагато часу. Дивіться, те, що ви важливу річ кажете, я не військовий експерт і претендую на це, я цивільна людина. От сьогодні Петро Порошенко заявив, що Росія має 50 тисяч вояків на кордоні з Україною і 9 тисяч кадрових військових на окупованих, власне, територіях Донбасу.
Тобто це 60 тисяч разом, так? Росіян, ну і ще є бойовики, власне. То може є сенс, повторюю, може я не правий, меншу кількість української армії, але більш боєздатну, професійну. Так я розумію?
Ну, звичайно, про це всі командири на фронті кажуть. Вони кажуть, навіщо нам баласт з недієздатних людей?
Пане Бірюков, ви з цим погоджуєтеся?
Там общий контингент с той стороны периодически достигает 200 тысяч человек. Сейчас, да, действительно меньше, но у них сформированы два полных корпуса, которые сейчас проходят обучение и боевое слаживание. Поэтому говорить о том, что там 50, 60, 70 тысяч человек, нет, там больше. У нас сейчас позиция, в общем-то, обороняющихся, поэтому мы линию фронта наполнили сейчас. Вот только сейчас мы наполнили ее по всей линии фронта войсками. Где-то отвратительного морального качества, увы, это так, я видел на передовой разные подразделения. Но, к сожалению, других вариантов вот сейчас лично я просто не знаю.
Просто маємо завершити, так.
Я не профессиональный военный, я не представляю, как можно закрыть такую протяженность фронта небольшой армией.
Ну, це весь час, що у нас був на сьогоднішню дискусію з радником президента, помічником міністра оборони Юрієм Бірюковим. Вітаю вас, пане Бірюков, і військовим оглядачем Юрієм Бутусовим. Провів Олександр Лещенко. Дякую вам, друзі, за увагу.